Да?
Хай їсть. Більш нікому не давати.
Хорошо.
Баштан. Зараз треба зважити.
Ось
Самий великий диню і самий великий кавун.
Випаде.
Це ти відкрила, щоб кури вже порядок наводили?
Да, порядок наводимо. Я так тут ящики складу. Це будемо брати дочки лежать.
Давай три Славіку, одного сусідам дам.
Да, сусіда.
Вован.
Надо зважити цю диню.
Сейчас я віса принесу сюди.
Та треба багато, дідуся, два хватить. Поки.
Ну, дай поки весь два, потім два.
Можна по одному угощати. Да, вже да.
Я почула чим полетів?
Ні. Гімном, а чим же ж іще? Я в електричці їхала і думала, от урожай, да? Ми в цьому году посипали город куріним помьотом, удобрили.
Я знаєш,
Почистили сарай і висипали на город. І в нас виросли і картошка, і отакі кавуни, і воно такі дині, які на полі не виростають.
это я знайшов і вирвав.
А на полі раніше були ферми курині, конячі, коров'ячі, свинячі.
Та ну, Інна, ну, то це ж не називається органічне удобрення.
І вивозилося ж все на поле. Я поняла, я маю в виду, що воно вивозилось раніше все на поле, а зараз цих ферм немає.
Ой, пахне диня. Пахне як.
Та я чув, що сюди пахне доносом.
І чим воно удобряється?
Нітратами чим.
Нічим взагалі.
7300.
Диня.
Деня?
Дай, Дім, синок.
Да, 7275. 7300.
А що 7300?
7275, того що. 7300 красивіше звучить.
Чуть за. Те, що після п'ятерки заокруглюється.
Та напи... 7700 напиши, б, а не 7300 би.
Ну да, кавун здоровий, папа, давай.
Як воно?
А скільки кавун?
А де вони?
Десятка.
Перед цим у нас був 6 самий великий.
Сім почти.
Ну, почти 7.
Почти 7. 6.
Баб, дай свої руки подивися ногті.
Красиві?
9900, 9925. Ну, не вгадав на 7 кілограм.
Трохи.
9900.
Це в нас віса, мабуть, неправильно стоять.
Це. Ще у нас є
Баба, і трошки візьме на базар, да?
полосатий.
Баб,
Знімай
Довго я не полосата.
баб, баба, і трошки візьме на базар.
А?
Кавуни не треба. Самим треба наїстися.
Саме місце, Діма, вони не пропадають. Будемо їсти кожен день.
Ну, це кілограм 8. А може й 9. 9.
Дев'ять.
9.
9 ровно.
Рекордсмени. Почти. Хоча диви, наскільки він більший на вид, да?
Почти один. Да.
А важить всього на.
Ну, чого шкура, мабуть, така.
Да, вот цього, да, отака. Просто.
Там тонша шкура, то він легший виходить, а тут шкура отака.
Баба, і трошки на базар піде, да?
То він такий грубий.
Свій урожай.
Ну, ходила.
Всегда приятно.
Да.
Да, класно. Ну, да?
А яблука це тетя Люся приносила?
Да.
Бо дивлюсь, у нас таких нема.
Тут і там в хаті.
Опа. Не впали.
Ну, він навіть якось на кавун не похоже, якийсь опалився, мабуть, з гарбузом. Він один такий.
Ні, один же ж ось ми з'їли такий самий.
А.
Два.
Алка.
Це ми оці ж- це такі ці, їх тільки два штуки. Чого то? Десь.
Ну, приятно. Собирать урожай всегда приятно, сапать не так приятно.
А собирать то да.
А урожай собирать приятно, прям забуваєш, що сапав все літо.